Я сижу, ніде немає світла, а в мене вся кімната світиться. Я взяла карточку, саму звичайно від Єви, порізала її, запихнула подовжувач, відрізала від нього вилку, перепаяла вихід, щоб в мене було двісті двадцять. Приходжу під бібліотеку і стоїть тридцять сім наших волонтерів. І ходимо просто фонариками, отак світимо по всім.
Коли ж нарешті вже буде відкритий шелтер?
Найбільша частина це буде в нас workspace, там буде Wi-Fi, там будуть пуфіки стояти, студенти прийшли, можуть поспати. Душ ми плануємо, виділене місце окремо для кухні.
Привіт! Це проект «CAMPUS» каналу ка пе і Медіа. Мене звати Олександра Михайлова і сьогодні говоримо про справжнє укриття майбутнього. Воно буде в ка пе і. Більше деталей про цей мегапроект нам розкаже студентка третього курсу Інституту енергозбереження та енергоменеджменту Балан Олена. Привіт, Олено!
Привіт, Саш.
Давай почнемо з того, де ж буде це укриття.
А, укриття буде розташоване в бібліотеці ка пе і. На, ну, для нього спеціально виділили приміщення.
За останній місяць я дійсно спостерігала дуже велику активність над цим проектом. Всі волонтерять, готуються до відкриття смарт-укриття. Чому ж це укриття, цей шелтер настільки унікальний та чому вже цілий місяць тільки про нього говорять?
Так як зараз ситуація у нас не, в країні не дуже, що ми на очне навчання вийти не можемо, е, потрібно якесь таке місце, в якому ми могли би безпечно хоча б виходити на онлайн заняття і працювати. Тому був придуманий такий проект, як смарт-укриття, Smart Shelter, в якому можна прийти, попрацювати, посидіти, відпочити, і це буде безпечно під час повітряної тривоги.
А звідки з'явилась така ідея укриття і хто його автор?
До нас в ка пе і звернулася компанія «Класт» з ідеєю реалізувати в нас, е, бомбосховище, укриття для студентів, в якому можна буде працювати, щоб там був інтернет, е, хороші умови, можна прийти, ну, і посидіти, відпочити навіть. Вперше публічно про цей проект заявили на Сікорський челендж, і зараз ми працюємо над його реалізацією.
А наскільки глибоко буде це укриття, чи зможе воно захистити нас від ракетних обстрілів або ж від дронів камікадзе, чи буде там безпечно взагалі?
О, так, укриття знаходиться на нульовому поверсі в бібліотеці. Витрим-, м, ну, прямого ракетного обстрілу він <laughs> навряд чи витримає, але від шахідів захиститись там можна, е, навіть якщо, не дай Боже, в разі ядерного удару, якщо не по ка пе і, навіть якщо бібліотека не витримає, завалиться, то там безпечно.
А скільки всього людей може поміститися в укритті?
Е, В укритті може поміститися до е, чотирьохсот людей, але туди можуть приходити, ну, під час тривоги можуть приходити будь-хто, тобто в укриття. А коли немає тривоги, то це якби робоче місце. Е, Туди можуть приходити студенти ка пе і, викладачі та також студенти КНУБА, тому що вони залучені до цього проекту.
А як взагалі потрапити в цей шелтер?
Та всіх, у кого є перепустка ка пе і студентські, м, всі можуть туди потрапити і працювати.
Щодо графіків роботи укриття, з якої по яку годину буде працювати?
Е, Укриття буде відкрите постійно. Е, Потрапити туди можна по графіку роботи бібліотеки.
Також зараз болюча тема для студентів – це вимкнення світла. Як взагалі буде в укритті, якщо будуть вимикати світло по всій території ка пе і, чи буде там якийсь генератор, опалення?
Е, Так, будуть генератори стояти і опалення буде.
Взагалі опиши, які там будуть зони, тому що, як я розумію, приміщення доволі велике.
Е, Так, приміщення велике, воно буде поділене на зони. Там найбільша частина це буде в нас workspace, там буде Wi-Fi, е, переноски для зарядок, е, ну, наприклад, телефонів, ноутбуків, е, де можуть студенти приходити і працювати. Також буде зона у нас відпочинку. Ми плануємо зробити, щоб просто студенти прийшли, в разі чого там повітряна тривога, вони не виспались, там будуть пуфіки стояти, вони ляжуть, можуть поспати. Е, Також буде туалет, е, душ ми плануємо. Буде виділене місце окремо для кухні, щоб студенти на- в разі зголодніли, могли прийти, поїсти та посидіти, скажімо так.
Мені відомо, що ти розробила зарядну станцію. Як вона взагалі працює і чи буде вона в нагоді в укритті?
О, так, в мене є свій такий міні-винахід, <laughs> яким я зараз користуюся. Е, Коли були прильоти по енергетичній інфраструктурі України, почали вимикати світло, і я така сижу, розумію, у мене павербанків немає, телефон розряджається, ноутбук розряджається, на пари зайти не можна, зробити нічого не можна. Я на пару днів поїхала додому, і в мене була така місія зроб-, щось придумати. Або мені десь заказувати павербанки, або щось, ну, щось треба зробити. І в мене вдома є комп'ютер, і до нього є джерело безперебійного живлення, тобто У П С. І я сижу і така думаю, блін, класна штука, працює, скільки вистачає заряду акумулятора, якщо не вистає, ну, не стає світла. Треба щось попробувати. І я ввечері, це в мене ввечері, я на, зранку маю їхати в Київ, а ввечері в мене така ідея. Я беру У П С, я його розбираю. Е, в мене був перетворювач, е, з дванадцяти вольт на п'ять, щоб заряджати телефони. Я беру два, е, ю ес бі гнізда, щоб заряджати телефони. Ти би бачила, як я все ліпила. В чотири часа ранку я ще сиділа, все складала. Е, в мене там, е, ю ес бі гнізда болталися, мені треба було якось їх зафіксувати. Я взяла карточку, саму звичайну від Єви, порізала її, запихнула. Е, також зробила Вихід, взяла просто подовжувач, відрізала від нього вилку, перепаяла вихід, щоб можна включити в У П С, у мене було двісті двадцять, тобто ноутбук зарядити. А від оцього перетворювача з дванадцяти вольт на п'ять, попробуй, що буде, ти приїхала в Київ, з собою привезла, не стає світла, я включаю У П С, а, і ще я зробила вихід для лампочки на три вати. Купила лампочку на три вати, бо навіть купила раніше, бо вона в мене стояла. Я щось думала зробити якісь гірляндочки. І тут вона мені попалась в нагоді, я її зробила вихід, підключила, привожу в Київ, і тут раз, і не стає світло, відключення. А мені просто вкрай треба було здати е, самостійну роботу. Викладач поставив дату здачі до восьмої вечора. Там, в принципі, час в мене був, але ж я дуже від...
Але ці дедлайни!
ці дедлайни, я дуже відповідальний студент, забула про це. І я розумію, що мені вкрай треба здати роботу, бо сказати, що нема світла, викладач скаже, в тебе було два тижні на це. Де ти була раніше? І я думаю, так, ноутбук розряджений, пробуємо. Я включаю свій У П С, я включаю в розетку е, акам-, ну, ноутбук, і я розумію, що воно все працює. Я дивлюся, ноутбук заряджається, телефон заряджається, ще один телефон можна зарядити. Я така думаю, ладно, будемо вже шикувати, включимо лампочку і ще зверху гірлянду. <laughs> Просто енергозбереження, економимо. Я включила, і я сижу, ніде немає світла, а в мене вся кімната світиться. І на мою думку, що оцей мій такий якби міні-проект, ну це навіть проектом не назвеш, тому зараз кожен таке може зробити, е, можна застосувати і в смарт-шелтері.
Ідея спрацювала, схема робоча. Чи готова ти розробляти такі станції для укриття?
Е, так, зараз у нас є пілотний проект на ка пе і. Ми пробуємо зробити такі станції для підзарядок телефонів в гуртожитках. У мене є команда, е, ми над не, ну, працюємо разом, вже в двадцятому гуртожитку стоїть два акумулятори з'єднані і, в принципі, в разі виключення світла можна прийти зарядити телефони.
Приміщення е, погодилась надати бібліотека, але ж там дуже багато стелажів, книжок. Куди ви це все подівали і взагалі куди винесли?
Ой, та над цим ми працювали, мабуть, найбільший час, тому що ми, коли прийшли подивитися, що там відбувається, стояло три ряди стелажів, і повністю вони були закладені книгами в два ряди. От просто книги стоять паралельно і горизонтально, отак доверху. І треба було придумати якусь альтернативу, щоб це все винести і чим пошвидше, бо в нас також, ну, час піджимає. І на перший раз, коли мені, ну, Марина, це заступник директора бібліотеки, розповіла, що нам треба зробити, як і куди винести, Я написала в наш чат ініціативних волонтерів, тепер ка пе і Family, що потрібні люди, потрібна допомога виносити книги там на чотирнадцяту тридцять. Я прийшла, нас було дев'ять людей, двоє дівчат і хлопці. І коли ми спустилися, і нам сказали книги виносити з нульового поверху на другий. Спочатку ми брали книги, складали в такі тележки, підвозили до ліфта, ліфт їх піднімав, потім їх звідти розгружали. Ну це було, чесно, дуже довго. Ми просто швиденько, ну скільки там ту тележку накласти, наклали, підвезли її і стоїмо, чекаємо, чекаємо. Це все час, а нам потрібно щось робити. Далі ми придумали таку штуку, що хлопці будуть просто носити книги на руках з нульового поверху, вони на другий по сходах піднімалися, несли книги на руках. А я і ще одна дівчинка, ми просто їх складали на стелажі, там були вільні. І хлопці, ну просто молодці, от реально, вони носили книги по тридцять шість книг за раз. Просто на руках тридцять шість книг, і тому вони дуже важкі. І вони оце так носили, піднімалися, ми півтори години ходили і винесли всього лише два стелажі, бо нас було мало, але все одно роботу якусь ми зробили. На наступний день знову запит, бо потрібно все винести. Так ми ходили пару днів, по там десять, дванадцять, п'ятнадцять людей. І коли я подивилась, зрозуміла, що ні. Так ми будемо <laughs> ще місяця два-три точно виносити це все. І тоді я запропонувала бібліотекарям зробити ланцюжок з людей, і щоб книги не виносити по одному на другий поверх, а просто передавати. Я написала в чат, я писала всі чати, які тільки я знаю. Я в свій чат гуртожитку написала, в свою групу, в чат ініціативних волонтерів, чат волейболу ка пе і, всі, які були, азартні покидьки. Кругом був запит на людей, що потрібно в бібліотеці виносити книги. І на наступний день я така думаю, блін, хоч би прийшли люди, бо людей потрібно дійсно багато. Нам, щоб стати в ланцюжок, потрібно тридцять шість людей, приблизно так. І я приходжу під бібліотеку, і стоїть тридцять сім наших волонтерів. Вони всі при тридцять сім, да, уяви, я взагалі була в шоці, коли в мене вийшло стільки людей зібрати.
тридцять сім волонтерів.
Плюс ще було двадцять, може навіть більше бібліотекарів. І ми просто стали в ланцюжок, один на ну, пів метра відстань один від одного. І просто книги по три штучки ми передавали. У нас навіть є фотографії, це було мега круто, тому що ми за один раз ми винесли більше дванадцяти тисяч книг вручну.
Я бачила ці фото цього ланцюжка. А таке питання, чи знаєш ти, скільки ви винесли книжок всього за цей період? Тому що книжок доволі багато було.
Точної цифри я не знаю, але в районі двадцяти чотирьох тисяч.
двадцять чотири тисячі. І за скільки це днів?
У нас було ще складнощі, коли ми виносили книги, тому що ми прийшли, вимкнули світло, а без світла, сама розумієш, важко, це треба світити фонариком, передавати, той не побачив, кинув книги, вже цепочка стала.
Якби процес запущений, потім зупинився, то ми десь ходили тижня три, оце виносили, бо далі було ще таке, що нам книги винести це простіше, але там залишилося багато стелажів дерев'яних і вже залізних.
А тепер вже приміщення порожнє?
Зараз приміщення порожнє, тому що книги винести простіше, там і дівчата можуть передавати їх, а от стелажі дерев'яні та залізні, ну, не так просто винести. Але ми попросили знову волонтерів, ми кожного дня був запит на бібліотеку. Ми все винесли, хлопці були, розбирали стелажі, виносили і відвозили на склад, їх там розгружали.
А як ти взагалі наважилась контролювати цей процес і взяти на себе таку відповідальність?
А, ой, спочатку я не думала, що це буде настільки серйозно і настільки масштабний проект, скажімо так, і я не вірила, що я зможу зібрати таку велику кількість волонтерів, щоб прийшли і допомогли це все зробити. Але я з курсу, напевно, першого завжди в, коротше, в різні е, штучки вписуюся. Якщо потрібні кудись волонтери, щось робити, завжди я. Кудись там треба – я, давайте я. Це як у фільмі «Хто на цементний завод – я, хто на м'ясокомбінат – я». Я так само кругом.
От ти часто зазначала про різні чати, про ініціативних волонтерів. Взагалі, як вам, як до вас можна долучитись, де вас знайти?
Долучитись до нас можна, ми дуже часто кидаємо репост нашого каналу на Д Н В Р. Можна побачити також на соцслужбі, на каналах соцслужби. Так що долучайтесь, у нас же в чаті більше ста вісімдесяти людей.
сто вісімдесят ініціативних волонтерів.
Так, тепер ініціативні волонтери мають свою назву ка пе і Family.
ка пе і Family. Обов'язково підпишуся. А чи виникали трабли, можливо, під час комунікації або в самих процесах?
Так, трабли були, особливо з відключенням світла, тому що коли ми приходимо, нам потрібно стелажі підняти з першого поверху на третій, там виділили приміщення, а щоб їх підняти, потрібен ліфт. Світла немає, робота стоїть, зробити нічого не можемо. Також виносити стелажі було дуже важко, тому що прийшли люди, ми їх розбираємо і ходимо просто фонариками, отак світимо по всім хлопцям дорогу, то навіть я теж брала стелажі і носила. Ми брали телефони, клали на різні стелажі вверх, щоб хоча б трішки якось зробити нам освітлення, але все одно ми працювали. Під час повітряної тривоги, без світла ми робили свою роботу.
А ніхто в темноті не поранився?
Е, я собі <laughs> випадково зачепилась за стелажі і впала на ті полички, але нічого, все добре. А так в більшості випадків таких не було.
Точно все добре.
Все добре.
Також знаю, що на знак подяки працівники бібліотеки вирішили зробити таку екскурсію в бібліотеці для всіх студентів, які брали участь у цьому проєкті, у волонтерстві в бібліотеці. Як взагалі пройшла екскурсія?
Ой, екскурсія пройшла чудово. Спочатку ми походили по самій бібліотеці, нам показали різні приміщення, нам показали різні книги, які зберігаються. Ми бачили отакі масічки книги. Мені було навіть страшно тримати їх в руках, бо вони були манюсічки-манюсічки. Е, Також найстаріші книги нам показували, розказали. Чесно, було дуже цікаво, так як я дитина, скажімо, дистанційного під час коронавірусу поступала, то я не була в бібліотеці і нічого там не знала. Це тоді, коли сказали допомагати, ну, організовувати волонтерів типу Smart Shelter, це я тоді перший раз побувала в бібліотеці.
А чи були якісь плюшки, можливо?
Після екскурсії нам зробили такий приємний сюрприз. Ми всі спустилися в бомбосховище. Нам показували презентацію, там, де ми виносили книги, стелажі, як ми працювали, там, де ми гуртом їли піцу, під час світили фонариком, бо нічого не було видно. І бібліотекарі вручили нам грамоти, подяки за те, що ми приходили, допомагали, і зробили такий міні-подаруночок «Таємний бібліотекар». Тобто у нас стояли в тележці різні пакуночки, ми приходили, вибирали, і кожному що попадалось. Там були носочки, кружечка, милі свічечки, рамочка для фотографій. Дуже мило було і дуже приємно.
Що собі вибрала? Який подарунок?
Мені попалися милі носочки з ведмедиками, я була дуже задоволена. А ще блокнотики брендовані і ручки.
Я в захваті взагалі від того, скільки проробленої роботи. Але коли ж нарешті вже буде відкритий шелтер, тому що мені вже не терпиться подивитися, що там і як.
Е, ну, точних термінів ще не знаємо, тому що робота йде, дизайнери наші працюють, але так зараз ситуація в країні не дуже, то в нас прильоти, то ще щось, то відключення світла. Точної дати сказати не можу.
Ідея смарт-укриття дійсно вражаюча. Я такого ще ніколи не чула. Сподіваюся, смарт-укриття будуть поширюватися не тільки на базі нашої бібліотеки. Дякую, що поділилися такою цікавою інформацією і прийшла до нас в гості.
Дуже дякую за запрошення.
Сподіваюсь, ви також надихнулись на розробку власних стартапів. Це був проект «CAMPUS». З вами була Олександра Михайлова. До зустрічі!